Дмитро, скажи, будь ласка, які у тебе враження від навчання в Таллінському технічному університеті на спеціальності кібербезпека та які складнощі ти мав під час свого навчання, бо ти вже студент, який завершив другий рік?
Якщо коротко, то враження в мене дуже гарні. Мені сподобалося тут навчатися, мені подобаються викладачі тутешні, мені подобається те, як вони викладають предмети, вони дають величезний, величезний шмат знань. Наприклад, я можу привести такі предмети, як Web Technologies. Ми мали розробити командою з трьох людей повноцінний веб-сайт з використанням, ну, ми мали зробити як бекенд, так і фронтенд частину. Ми мали повністю це зробити самостійно командою трьох людей. І, ну, впродовж цього циклу розробки ти дізнаєшся досить багато корисних, ну, ти дістаєш досить багато корисних знань. Про складнощі, ну, в цілому складнощів не виникало. Ну, тобто це звичайні складнощі, що там, я не знаю, якась складна домашка, треба над нею покропіти, ну, може, декілька годинок. Треба довго посидіти, пошукати відповіді на свої запитання, які в тебе виникають. Але в цілому, ну, великих складнощів, які, ну, просто не можна було їх здолати, таких не було.
Угу. Добре.